Пограємо в гру «Народні ремесла». Правила гри. На екрані будуть з'являтися картинки з виробами народних майстрів. Вам необхідно їх уважно розглянути і сказати, до якого ремесла вони відносяться. Починаємо. Вироби з глини. Який це вид народного ремесла? Гончарство. Дерев'яні ємності, бочки, діжки, цебра. Народне ремесло. Бондарство. Дерев'яний стіл та стільці. Ремесло. Столярство. Вишиті українські рушники. Ремесло. Вишивка. Тканий килим. Ремесло. Ткацтво або килимарство. Кошики з лози. Ремесло. Плетіння з лози або лозоплетіння. Підкови для коней з металу. Ремесло. Ковальство. Скляна ваза. Ремесло. Гутництво. Писанки. Ремесло. Писанкарство. Лялька-мотанка. Ремесло. Лялькарство. Розумнички! Тепер ви справжні знавці українських народних ремесел.